В рамках релігійного проекту «Вівтар свободи» з благословення нашого блаженнішого митрополита Київського і всієї України Епіфанія, ми, дорогі браті і сестри, розказуємо сьогодні про ікону Божої Матері Волинська Одигітрія. Одигітрія перекладається як провідниця, тобто бачимо ікону, список ікони Божої Матері, яка є дуже поширеною в Україні і, зокрема, в нашому Волинському краї. І зараз вона знаходиться у художньому музеї міста Києва, відреставрована і показує зразок, дійсно великий зразок сакрального мистецтва нашої Волині.